Тест про фрукти та овочі. Чи знаєте ви, звідки походять гарбуз, чорниця та брокколі? Подорож у часі через їжу, від дикої природи до супермаркету. Ми звикли бачити, що полиці супермаркетів завалені різноманітними фруктами та овочами. Яскраві помідори, хрусткі огірки, соковиті яблука – все це здається нам природним порядком речей. Але чи замислювалися ви над тим, який довгий і важкий шлях пройшли ці продукти, перш ніж потрапити до нашого столу? Це не лише питання географічного походження, це історія про вплив людини на природу, про вирощування, селекцію та еволюцію смаків. З дитинства я пам'ятаю бабусин сад не величезна, звичайно, але досить велика, щоб виростити кілька кущиків полуниці, кілька саджанців помідорів і пару гарбузів. Бабуся завжди казала, все це робота, сама природа таких плодів не дає. І тоді я не дуже зрозумів, що вона мала на увазі. Тепер, озираючись назад, я розумію, що вона багато про що говорила. Про кропітку працю, про знання особливостей рослин, про постійне підвищення врожаю. Від диких до одомашнених сортів, еволюція смаку. Більшість фруктів і овочів, які ми сьогодні бачимо в магазинах, далекі від своїх диких предків. Уявіть собі дику гарбуз, гірку, непривабливу і, мабуть, не дуже апетитну. Або лісова суниця, крихітна, з твердим насінням і слабким ароматом. Завдяки багатовіковій праці селекціонерів ми отримали ті соковиті, солодкі плоди, які знаємо і любимо. Процес одомашнення є по суті спрямованою еволюцією. Наші предки починали зі збору найсмачніших і великих плодів, а потім почали свідомо висаджувати їх насіння. Поступово, протягом поколінь, рослини набували бажаних характеристик, більшого розміру, солодшого смаку, більшої стійкості до хвороб і шкідників. Це не випадковість, це результат цілеспрямованої роботи, заснованої на спостереженні та досвіді. Ключова ідея – одомашнення – це не просто зміна місця зростання рослини, це зміна її генетичного коду під впливом людини. Географія смаку – звідки походять наші улюблені страви. Кожен фрукт і овочі має свою історію походження. Деякі з них походять із тропічних лісів Амазонки, інші – з родючих рівнин Близького Сходу, а інші – з гірських районів Азії. Знання походження продуктів не тільки розширює наш кругозір, але й допомагає нам краще зрозуміти їхні характеристики та цінність. Наприклад, помідори, які ми так любимо в салатах і соусах, родом з Південної Америки. Вони були завезені в Європу в шістнадцятому столітті і швидко поширилися по всьому світу.
Картопля, яка є основним продуктом харчування в багатьох країнах, також походить з Південної Америки. Брокколі, ця корисна капуста, походить із Середземномор'я. А кава, цей бадьорливий напій, родом з Ефіопії. Селекція і генетика – сучасний стан. Сучасна селекція рослин – складний процес, що включає використання генетичних технологій. Вчені можуть модифікувати гени рослин, щоб покращити їхню врожайність, стійкість до хвороб і шкідників, а також харчову цінність. Так, виведено посухостійкі сорти пшениці та збагачені вітамінами сорти рису. Це дозволяє збільшити виробництво продуктів харчування та покращити харчування населення. Однак використання генетично модифікованих організмів, ГМО, викликає багато суперечок і занепокоєння. Думка експерта: важливо пам'ятати, що відбір – це постійний процес. Зі зміною клімату та появою нових шкідників нам потрібно виводити нові сорти рослин, адаптовані до нових умов. Особистий досвід, експерименти з власним садом. Кілька років тому я вирішив спробувати виростити власний город на балконі. Це було не просто хобі, а можливість зрозуміти, скільки праці вкладено в кожен фрукт, який ми купуємо в магазині. Я посадив кілька рослин помідорів, кілька рослин перцю та кілька рослин полуниці. Спочатку у мене було багато невдач. Помідори хворіли, перець не вродив, а полуниця надто кисла. Але я не здавався. Я вивчав інформацію про рослини, експериментував з добривами і намагався створити оптимальні умови для росту. Зрештою вдалося виростити хороший урожай. Неймовірно приємно було зривати свіжі овочі та ягоди прямо з куща та насолоджуватися їхнім неповторним смаком. Це навчило мене цінувати працю фермерів і розуміти, що їжа – це не просто товар, а результат складного та багатогранного процесу. Поради допитливим. Спробуйте виростити власний город, можна навіть виростити кілька рослин на балконі або підвіконні. Це допоможе вам краще зрозуміти процес вирощування їжі та оцінити її смак. Дослідіть походження ваших улюблених фруктів і овочів, це розширить ваш кругозір і допоможе краще зрозуміти їхні особливості. Підтримайте місцевих фермерів, купуючи їжу у місцевих фермерів, ви підтримуєте стале сільське господарство та отримуєте свіжу, смачну їжу. Дізнайтеся більше про генетично модифіковані організми, ГМО, це допоможе вам скласти власну думку з цього питання.
Відвідайте ботанічний сад чи город, це дозволить вам побачити різноманітність рослин і дізнатися більше про їхні характеристики. Висновок. Подорож у часі через їжу – це захоплююча пригода, яка дозволяє нам краще зрозуміти історію людства та його вплив на природу. Від диких предків до сучасних сортів, шлях, який пройшли наші фрукти та овочі, є свідченням нашої винахідливості та наполегливості. Пам'ятайте, кожного разу, коли ви насолоджуєтеся соковитим яблуком чи хрустким огірком, ви торкаєтеся до багатовікової історії одомашнених рослин.